Дайте, будь ласка, пояснення, чому за 10 днів нічого не зробилося по моїй справі.
А хто визначив, що немає кримінальних правопорушень?
Степанець визначив, що немає кримінальної справи.
Даніїл Шабатін.
А чи ви мовчите, чи ви не відповідаєте на мої питання?
Ніхто не хоче людина з тобою говорити.
Як вас по батькові?
Володимирович.
Вадим Володимирович, скажіть, будь ласка, чому за 10 днів ще нічого не було зроблено? Взагалі ні. Там тільки заява і моє пояснення. 10 днів пройшло. Не опитали ні Кричок, не опитали ні секрет, не перевірили документи.
Да.
Добре.
В заяві було написано підтасовка, фальсифікація документів. Почекайте.
Я неодноразово спілкувався з вами, і ситуація мені знайома.
Кримінального правопорушення не вбачають. Добре. Вони не вбачають, а вони перевіряли ті документи, ту справу? Слідчий ходив туди,
Почекай.
Значить,
до секрет? Не ходив.
Там підтасовка, фальсифікація документів.
Бо тут я не бачу матеріалу, де вони.
Не звірені документи, ніхто нічого не робив. Де, ви що, іздіваєтесь чи що?
Нема тут матеріалу, де вони встановили кримінальне правопорушення немає.
Якщо ви...
Вони ходили туди, вони дивились ту справу.
шановний, я не можу відповісти на дане
А чого
Хорошо, хто
питання, тому що
ви не можете відповісти?
може,
мені
Хто може?
хто нам?
віддали ці матеріали, і я буду ними займатися.
Викликайте Степанця. Степанця викликайте.
Ні, от хто може відповісти на
Ні, якщо він вирішив, що це не кримінальна справа, викликайте Степанця.
У Степанця є графік прийомів, будь ласка, ознайомлюйтесь
основі чого? Я не бачу документів.
Ну так, графік прийому чи не графік прийому, як
і приходьте. Ознайомлюйтесь і
Зараз
це так?
приходьте.
Ви серйозно?
військовий час, всі працюють.
Там немає кримінальної справи. В заяві було вказано фальсифікація, підозра на фальсифікацію, підтасовку документів. Ви навіть не перевірили документи, не звірили з моїми, які в мене були, які там у них є. Там на тих документах ні печатки, ні прописів, нічого.
Значить, я вам ще раз пояснюю, мені віддали із слідства ці матеріали.
От, встановили, що кримінального правопорушення немає, хоча вони навіть не ходили, не дивилися документи, чи вони були фальсифікація, чи не було. Нема ніяких документів, тільки он до заява, якийсь рапорт, пояснення ні від кого немає.
Що ви тут взагалі робите, поясніть?
Це всі документи, правильно?
Да.
Більш нема по цій справі ніяких документів, це оце все.
Ну, як принесли всі, знаєш всі. Що ви тут робите? Чим ви тут займаєтесь? Скажіть? Ви поліція, ви якби повинні захищати наші права, виконувати свої обов'язки.
Хто може відповісти на оце
Дивіться, вам
Хто відповідає за це?
питання?
наразі не дали відповіді, що тут пророблено. Буде відповідь, заява буде
Та тут нічого не
Ну,
розглянута
пророблено. Ви за 10 днів не опитували, не брали в них пояснень, ви
хорошо, дивіться.
згідно закону України про звернення
нічого не зробили.
Хорошо, а таке питання.
громадян. І відповідь ви отримаєте на свою заяву.
От зараз же ж ви дочекаєтесь до останнього дня, потім візьмете пояснення, закриєте справу.
Так само, як вона на мене написала заяву, ви в останній день до мене подзвонили і закрили.
Значить, дивіться, я справи не закриваю.
Ага.
Я вам ще раз пояснюю.
Ну, а як це так? Ну, поясніть мені, будь ласка,
Є закон України про звернення громадян.
Не кричи, спокійно.
Я їх не відкриваю і не закриваю.
я вас не перебиваю, можна я договорю? Пройшло 10 днів.
Я вже сотий раз це повторюю. Не опитувалася ні та, не опитувалася ні та, ніяких пояснень, ні перевірки документів, нічого. Одна бумажка тільки що моє пояснення і моя заява. Все, за 10 днів роботи.
За 10 днів роботи. Значить, я вам ще раз пояснюю. Ваша заява розглядається згідно закону України про звернення громадян. І ви отримаєте відповідь згідно того закону.
Я прийшла ознайомитися зі своєю справою. З чим я ознайомила?
Ознайомилися.
Зі своєю заявою і зі своїм поясненням?
Значить, я вам ще раз пояснюю. Це не справа, це матеріали перевірки.
То там немає ніяких матеріалів.
Справи розглядають кримінальні дізнавачі і слідчі.
Так а як хорошо кримінальні дізнавачі, якщо там справи вказали не кримінальна?
Кримінальні справи розглядають дізнавачі і слідчі.
Хорошо.
Дільничний проводить перевірку.
То Даніїл Шаботін займається цим?
Дільничний проводить перевірку.
Так а чого не проводилася перевірка?
Вона проводиться, перевірка.
Де вона проводиться? Що ви мені розказуєте, що вона проводиться? Ви провели, ви пішли до секрети, ви пішли до Кричок. Якби проводилася перевірка, було би їхнє пояснення.
Було би їхнє пояснення.
Було би. Так а чого немає?
Значить, по-перше, секрет і Кричок. В них є, крім робочого часу, є ще свій час.
Не сплигуйте на свій час робочий, неробочий, ви просто скажіть, що ви ніхрена робити не хочете.
Це по-перше. І я на сьогоднішній день
Я наголошую вже 150 разів.
я теж вам наголошую, що вам буде надана відповідь згідно закону України про звернення з громадян.
Немає ніяких матеріалів. У справі немає ніяких матеріалів.
Вам буде надана відповідь.
Справу.
Займатися вашою справою і нарешті розкриють.
Будуть? А чого за 10 днів ще не зайнялися?
Ні, ну от саме головне питання. Нема кримінального правопорушення. Там було в заяві написано фальсифікація документів.
Значить, нема, да.
Як вони встановили, що там не було підробки документів?
Я не слідчий, я не знаю.
Ну, тихо, хто знає?
Так, а скажіть, хорошо, чого вам справу передали?
Хто може надати відповідь на це питання?
Передали, щоб я провів перевірку.
Хто проводив?
Так а
Даніїл Шабатін?
Поспілкувався з секрет, поспілкувався з Крачук.
чого ви до сих пор не спілкувалися і не брали в них пояснення?
А де?
Поспілкуюся і возьму.
Коли вам передали справу? Якого числа?
Там 10-го пише.
Заява подана 10 числа.
Скільки дається на цю розгляд цієї справи?
15-30 діб.
Да.
От через 5 днів ви до мене подзвоните і скажете, а немає ніякої кримінальної справи,
Там вони вже буде.
Її вже не буде.
ваша, ну, уже немає. Тобто ви ж закриваєте, да?
Хорошо. Ну, одне головне.
5 днів і ви закриваєте все.
Значить, я вам ще раз поясню, я не закриваю.
Ну, от головне питання.
Я опитую всіх учасників події.
Просто ви туди у папочку і все, і справа там передаєте і закривається.
Я опитую всіх учасників події.
Ні, от таке питання. От написали, кримінального правопорушення нема. От логічно думаю, нема кримінального правопорушення.
Да.
Як вони визначили, якщо документи, там нема печатки, вони могли вложити документи. Чого це не перевірилось? От що вони слідчий зробив висновок, що немає, якщо він навіть не бачив цю папку.
Значить, я вам ще раз пояснюю, що Я не слідчий.
Ну, Хорошо, хто займався?
Я його не мотивую.
Добре, хто може надати відповідь?
І він цим не займається.